Чоловічі светри з різдвяним мотивом від бренду Livergy двісті дев'ять... О, ні, не двісті дев'ятнадцять, вибачаюсь, сто сорок дев'ять гривень, адже на них зараз діє крутезна акція. А в лоті їх буде аж дванадцять штук і ціна лоту одна тисяча сімсот дев'яносто гривень, а коштували дві тисячі шістсот тридцять на хвилиночку. Уявіть, яка класна акція, а ще можна зробити дуже круту націнку. Вони представлені в розмірах від S до X L, дуже класний розмірний ряд, і показую, як вони можуть виглядати в пакуванні. Є ось такі варіанти пакування, але більшості можуть бути без пакування. По матеріалу тут іде сто відсотків поліакрил. Це означає, що вони дуже м'якенькі, легенькі, тепленькі, швидко сохнуть, не сковують ваші руки, а також абсолютно не кусючі. Подивіться, яка класна принтація зараз на свята, на тематичні події, на тематичні вечірки, на фотосесії, на подарунки, да просто одягти і зробити свій класний святковий настрій. Дуже крута пропо-, пропозиція. Зробити настрій не собі, а вашим клієнтам улюбленим. Тому нагадую, що ціна сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять, дуже солодка. Мерщій дзвоніть нашим, е, менеджерам, тому що їх, е, буде зараз дуже мало, як ви зрозуміли. Е, для того, щоб зробити замовлення, пишіть їм, і їхні контакти я залишаю знизу під відео.